Привіт усім! Зараз подивимося мої нові покупочки в Аврорі. Отакий цікавий бісер там був. Мені сподобалося, що він такий жовто-блакитний. Ну, звичайно, там ще й такі були бусини. Кожен такий набірчик от з трьох штучок коштував дев'ятнадцять гривень. Ну, в принципі, нормально, це не така вже велика ціна для такого великого бісеру. Отакий, такий. Цей трошки менший бісер, але теж такі потрібні кольори. От такий бісер зелененький, коштував дев'ять гривень. Один пакетик. Такий пакетик. Взяла собі два пакетики. От ціни у нас три на дев'ятнадцять п'ятдесят сім. І кольоровий от асорті вісімнадцять. Два. Оці от два мішечки по дев'ять гривень. А також взяла е, трошки ще насіння. Це в Аврорі отаке було насіння, отака ромашка. Кажуть, що вона багаторічна. От про неї тут більше написано. Завишки до ста сантиметрів, суцвіття діаметром вісімнадцять-дванадцять сантиметрів, цвіте на наступний рік з червня по вересень на одному місці без поділу та пересаджування росте три-чотири роки. Ось така гарна, цікава ромашечка. Посію на дачі. А також балконна петунія ампельна. Цікаво виростити на балконі. От, також імопея отака, така велика іпомея, іпомея вона називається. Отака квіточка, однорічна рослина з в'юнкими до двох-трьох метрів висотою стеблами та великими до десяти сантиметрів в діаметрі білими квітками. Квітує з кінця липня до заморозків, але потребує опори. От добре буде її на якийсь, ну, забор посадити. От. Буде, його треба ще, пишуть, що перед сівбою насіння треба замочити на дві-три години у гарячій воді до сорока градусів і потім висіяти в відкритий ґрунт у травні. І коли, ну, коли прогріється до п'ятнадцяти-двадцяти градусів на глибину, на глибину три сантиметри. От така меліса лимонна.
От її, кажуть, можна роз, розмножати, розмножувати стеблами, от, а також висіванням, от, висіванням у відкритому ґрунті, як кімнатну рослину. І листя сушать з нього, роблять відвар. Вона багаторічна, кущ розлогий, висоту сягає один метр. Перший рік утворює притиснуту до землі розетку листя, а другий рік рослина заквітає. В їжу її використовують свіже листя та молоді пагони, додаючи їх до, в якості приправи до різноманітних страв, напоїв при засолюванні томатів, огірків. Листя також сушать, роблять з нього відвар. Можна відкритувати як, вирощувати як у відкритому ґрунті, так і кімнатну рослину. Для нарощування зеленої маси квітки видаляють. Восени стебло обрізають на висоті декількох сантиметрів над рівнем землі. Така цікава рослинка, меліса лимонна. От такі у мене були сьогодні покупочки на сто гривень в Аврорі, на сто сім гривень. А, у нас насіння по сім, по дев'ять гривень. От. Деякі по сім. Меліса виходить і лимонна. Значить, меліса і іпомея були по дев'ять гривень. От. А петунія сім гривень. В общем, ромашка. І ромашка у нас теж була по, ну, коротше, дев'ять-сім гривень у нас насіння. От, і отакі покупочки для рукоділля. Усім дякую за лайки, репости, коменти. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!